Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'ячка!
Чим ви таким займаєтесь?
Та що, в Сергійка вже трошки порядок, а того рухля стоїть. З паркану старого бляху прикрутив, прикрутив, зробив порядок. Тут же валиться та хата, о, покажи. Жаловський. Хата з 1959, покажи близенько. З 1952 рік. 1952 рік. О, і то є сьомий місяць. В липні 1952 року, ну то хаті вже 73 роки. 73 роки, то вже купа, купа літ, 73 роки. То трошки примарафети, може, ще завтра побілимо ту хату стару. А то вже Сергійка, порядок, гляньте. То нема навіть минути без роботи, навіть минути. Хто хоче, найде можливість і бажання і буде робити. А хто не хоче, буде глядіти причину, то паршиво, війна, все. То що, вмирати всім, то лягти і чекати, коли вже прийде смерть, а треба щось робити. Біда, що війна, ну але робити треба, бо ж воно само не зробить, воно ще зараз землю треба того вивезти, ще заляти трошки під паркан. То сьогодні, але той слуп, ну, якийсь старий. 1952 рік, то що воно завалилося воно, та й робимо порядок, то бжик-бжик-бжик. До вечора в 21-й проповіді Євангелії. З Богом, будьмо здорові.